Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Нещодавно Квентін Тарантіно на одному з підкастів обісрав Марвел. Він сказав, що всі зірки там однієї ролі, що це якби погане кіно, і що супергерої, яких грають ці актори, насправді набагато популярніші, ніж самі актори. І саме тому цих зірок не можна назвати кінозірками. Якщо що, він не вперше таке каже, він завжди так ставився до супергеройських фільмів, так сказати, снобськи. І він, в принципі, має право на свою думку, і що сказати, він просто людина, яка висловлює свою думку, але також він популярний режисер і, як на мене, трошки зневажливо до людей, які люблять Марвел, наприклад, таких як я, тому що я люблю Марвел, люблю Халка, наприклад, але так само я дивилася всі фільми Квентіна Тарантіно, то що ж тоді робити? Але зараз не про це, а про те, що коли він каже, що зірки Марвел – це зірки однієї ролі, він забуває про акторів, які грали в нього в кіно і також грали в Марвел. І один з таких акторів – це Самюель Л. Джексон, який грав Ніка Ф'юрі в Марвел і грав в багатьох кінострічках Квентіна Тарантіно. І саме він і висловився щодо оцієї думки Квентіна. І він сказав таке: а все-таки потрібно бути актором, щоб зіграти персонажа. А ознакою кінозірки є що? Дупа в сидінні? Про що ми взагалі говоримо? Для мене не є суперечливим знати, що ці актори, очевидно, є кінозірками. Чедвік Боузмен – Чорна пантера. Це не можна спростувати. І він кінозірка. І я згодна з ним, тому що будь-яке кіно насправді потребує акторської гри. І будь-яке кіно – це робота, це справа. І якщо б вони погано грали, ми б це не дивилися. І це кіно, да, величезний продакшн, і вони побудовані на тому, щоб вразити нас своїми спецефектами, але тим не менш там завжди є якась історія, і вони її показують і розказують. І багато акторів знімаються не тільки в Марвелі. Якось просто це дуже однобоко. Пам'ятаєте, в одному з випусків я розповідала, що Діснеї дуже сильно піклуються про закон про авторське право. Вони часто лобіюють ці закони, їх просувають і займаються ними. Тому що вони не хочуть, щоб Мікі Маус і всі інші персонажі стали суспільним надбанням. Окрім грошей, тут, звісно, важлива сама історія персонажа, тому що вони піклуються за образ своїх персонажів і не хочуть, щоб їх якось переробляли і щось з ними робили. Тому що з того моменту, як персонаж стає суспільним, будь-хто може його взяти, модернізувати його образ, його історію і зробити його інакшим, просто побудованим на тому, що ми знаємо. І саме це сталося з маленьким оленятком Бембі. У зв'язку з тим, що на початку року Бембі став суспільним надбанням, режисер Скотт Джефрі вирішив, що тепер він хоче зробити про нього кіно. Він вирішив перетворити маленьке оленятко на злісну машину для вбивств для свого нового хоррор-муві, яке буде називатися «Бембі Розплата».
В своєму інтерв'ю режисер розповів, що виробництво кіно почнеться в січні 2023 року, і фільм буде переказом оригінальної історії, але з таким невеличким розширенням, скажімо так. Як пам'ятаєте, в оригінальному мультфільмі, в оригінальній історії мати Бембі померла від рук людини, тож у Бембі є насправді багато мотивації для того, щоб мститися людям. Тому цей фільм стане дуже темним, жахливим і, можливо, навіть багатьом з нас не треба його дивитися, тому що такий поворот – це дуже несподівано. Акторський склад ще невідомо, але ми знаємо, що до створення кіно долучиться Ріс Фрейк Вотерфілд, який зараз займається фільмом, який називається «Вінні-Пух. Кров і мед». І я, до речі, трошки хотіла б розказати і про це кіно, оскільки, знову ж таки, на початку цього року Вінні-Пух став публічним надбанням, Вінні-Пуху, такого, якого ми знаємо, прийшов кінець. Цей фільм буде про Вінні-Пуха, Крістофера Робіна і про всю їхню компанію, але, знову ж таки, такою невеликою ремарочкою. Сюжет йде так, що Крістофер Робін зустрічає своїх друзів у лісі, приходить до них часто, годує їх, але з тим, як він росте, він починає все рідше і рідше відвідувати ліс і починає все менше і менше приносити їжі своїм друзям. Через це вони звіріють, і в той момент, коли Крістофер Робін їде в коледж вчитися і перестає до них приходити, ці звірі зовсім дичавіють і з'їдають бідолашного віслюка Іа. Боже. Я не буду далі казати, тому що я трошки знаю, що там далі, бо на Вікіпедії читала. Якщо вам буде цікаво подивитись, я, напевно, не буду дивитися, не знаю, не хочу цього знати, не хочу цього бачити. Вінні-Пух, Кров і мед, до речі, вийде 15 лютого 2023 року, це вже дуже скоро. І, в принципі, завдяки цьому кіно ми можемо зрозуміти розвиток подій в Бембі. Я думаю, він буде не менш кривавий, не менш страшний і не менш несподіваний для дітей, які виросли на цих мультиках. Як ви ставитеся до таких дій, до таких рішень? Чи це нормально так поступати з нашими дитячими улюбленцями? Чи, можливо, краще було б їх залишити так, як є? З іншого боку, коли щось, якийсь персонаж стає публічним надбанням, ніхто не може заборонити придумувати про них історії. Дженніфер Лопес анонсувала новий альбом, який вийде колись у 2023 році, ми поки що не знаємо точної дати, і він буде називатися This is me now. Це я тепер. І це гра слів з назвою її альбому 2002 року, який називався This is me then, Я тоді.
This is me then. This is me now.
І найзворушливіше, що вона випускала той альбом також в своїх стосунках з Беном Аффлеком, тож це все такий, знаєте, один великий всесвіт. І в цілому в новому альбомі будуть відсилки до старого, тому що в першому її альбомі була пісня Dear Ben, Дорогий Бен, і в другому альбомі цього року, точніше 2023-го, який вже дуже швидко до нас йде, Так от, там буде пісня Dear Ben 2, тобто <laughs> часть друга. Кажуть, що ці пісні будуть дуже сильно особистими, вони будуть розповідати про емоційний, психологічний стан Дженніфер Лопес за останні 20 років, за увесь цей час, допоки вона була з Беном Аффлеком, потім розійшлася з Беном Аффлеком, і оці всі її переживання тепер будуть викладені в виді пісень. І також Джей Ло дала інтерв'ю Apple Music, де розповіла багато дуже милих і зворушливих історій, наприклад, про те, що коли вони розійшлися з Беном 20 років тому і відмінили своє весілля, це було найбільшим потрясінням в її житті, вона дуже погано це переживала, і вона навіть відчувала, ніби вона скоро помре, і вона каже, що найкращими ліками від цього було зануритися в роботу, працювати якомога більше і просто не відкривати оцю частину себе і оцю частину свого життя. Також цікавий факт, що одна з пісень нового альбому називається «Не ходи нікуди», і це та фраза, яка написана на обручці, з якою він робив пропозицію Джей Ло в цей раз. Дуже романтично, що саме цією фразою він підписував свої емейли в той момент, коли вони почали листуватися через 20 років. Насправді це все виглядає, як ніби ми в якомусь романтичному кіно, коли герої розійшлися багато років тому, а тепер вони знову зустрілися, і це така романтична історія і хеппі-енд. І Джей Ло, в принципі, теж так каже, що нарешті через 20 років хеппі-енд стався, і вона дуже щаслива, вони з Беном дуже щасливі, що все так сталося. І це круто, тож чекаємо цей альбом. Я не величезна там фанатка Джей Ло, але просто вся ця історія, вона дійсно така кіношна і романтична, і приємно знати, що це реальне життя. Баленсіага конкретно встрягли. Зараз я вам розкажу історію, чому Баленсіагу відміняють, у Демних Васалія забирають нагороду, а Кім Кардаш'ян призупиняє свою співпрацю з Баленсіага. Ага. 16 листопада бренд Balenciaga представили новий campaign Gift Shop, в якому були всякі дрібнички для дому, всякі приколясики, брендований мерч, скажімо так. І все було б нічого, якби не фотографії цих речей. Головними героями рекламних знімків стали діти, які стояли в оточенні усього цього мерча, але найголовніше, що в руках у дітей були іграшки, і на іграшках були одягнені шкіряні портупеї, і у багатьох людей це асоціюється з БДСМ, і в принципі, коли вийшли знімки, всі так і написали, якого фіга діти тримають в руках іграшки, які вдягнені в атрибутику БДСМ. Але найдивніше, що в цей момент ще й діти стояли на дивані або на ліжку, обличчя в них були не дуже веселі, ну коротше, це все було із розряду ти дивишся і думаєш, щось не так з цими фотографіями. І спочатку не розумієш, а потім всі починають казати, що не так, і ти такий, блін, точно!
Фотограф, який робив фото, сказав, що він тут ні до чого, що в таких комерційних кампейнах фотограф ніколи нічого не вирішує, йому дали моделей, дали реквізит, він просто зробив фотографію, тобто за себе відповідальність фотограф зняв, і в принципі це логічно, тому що за це повинен відповідати бренд, який вирішив зробити ці знімки. Але, наче, якби всі казали про це, багато казали насправді, але ніби затихало. Не встигає згаснути цей скандал, як Balenciaga випускає новий кампейн з гардероб. І все було б непогано, якщо б одна блогерка не помітила на фотографії сумки з колаби Balenciaga Adidas на фоні судові документи з однієї справи про дитячу порнографію. Яким чином вони там опинилися, господи Боже. Але тим не менш, вони дійсно були на фотографії. І, в принципі, можна провести дуже прямий зв'язок між першими фотографіями з дітьми, де вони тримали іграшок в портупеях, і оцими судовими документами про дитячу порнографію. Допоки люди в мережі намагалися зрозуміти, що саме за документ знаходиться на фотографії, було дві версії. Перше, що це документ 96-го року, коли відмінили покарання за віртуальну дитячу порнографію, мені здається так. Суть в тому, що змодельована дитяча порнографія не нашкодила жодній дитині. Іншим варіантом була судова справа 2008 року, яка саме криміналізувала розповсюдження дитячої порнографії, але тим не менш, що один, що другий документ на фотографії після оцього всього був недоречний. Можна було взагалі покласти бумажку з неіснуючими словами, але там опинився саме цей документ. І всі почали одразу тикати один на одного пальцями, хто винний. І ще одна досить таки обурлива відсилка була, що на одній фотографії позаду моделі стояла картина художника Міхаеля Баремонса, і серед робіт якого є картини з зображенням оголених дітей. По ітогу підсумуємо, ми знову маємо діти з дивними іграшками, судові документи з засідання про дитячу порнографію і художник, який малював оголених дітей. Три штуки за один дуже короткий проміжок часу, що ніби як не може бути співпадінням. 24 листопада Balenciaga відреагувала на всю цю критику, сказали, що щодо кампейну, там, де знімалися діти, в них в руках не повинні були бути ці іграшки, а щодо кампейну «Гардероб», типу, вони будуть судитися з людьми, які були відповідальні за цей кампейн. І загалом їхнє виправдання заключається в тому, що третя сторона займалася підбором документів, підбором реквізиту, підбором всього, а вони, типу, такі білі пухнасті, нічого не знали і нічого не могли з цим зробити. І ми приходимо до того, що якби величезна компанія і нікому в око не впало, що це все не ок. Звісно, оскільки, так сказати, не те, що головним, але найгучнішим амбасадором Баленсіаги є Кім Кардашян, всі чекали, коли вона щось висловить, але вона згодом вже написала, що вона там намагалася поговорити з Баленсіагою для того, щоб дізнатися, що вони думають, і вона, як мати чотирьох, теж зволнована і всі діла. Ну, коротше, Знову ж таки, з пустого в порожнє, але в принципі вона сказала, що вона якби проти того, що вони зробили. І загалом зараз Баленсіагу відміняють через оце все. Кім Кардашян шукає собі нових дизайнерів, в яких виходити на червоні доріжки. Демні Гвасалія не дадуть премію, яку хотіли дати в сфері fashion. Ну і всі відмовляються від Баленсіаги. І з одного боку, це якась така дивна помилка, ніби хтось зробив все навмисно, з іншого боку, ти дивишся і думаєш, ну як? Ну, типа, це така недбалість на кожній ланці, коли хтось побачив і такий, ну, блін, це якось трошки виглядає так собі, ну ладно, передам далі. І коли вже вийшло все в тираж, коли все всіх сфоткали, все виклали, потім вже зрозуміло, що зробили фігню. То ви бачили фотографії, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Чи це, можливо, взагалі ситуація висосана з пальця, і хтось просто хоче повалити Баленсіагу, тому що вони дуже гучні, всі їх дуже люблять, тому прийшов час їм трошечки замовкнути. Хто зна. Що ви вважаєте щодо цих знімків з дітьми? Чи вони вас обурюють, чи вони вам впадають в око з тим, що з ними щось не так? А зараз буде бліц! Новий серіал про Венздей з сімейки Адамсів побив рекорд переглядів в перший тиждень, обігнавши навіть четвертий сезон «Дивних див». Якщо у «Дивних див» було 335,1 мільйони переглядів в перший тиждень, то у Wednesday уже 341,2 мільйони переглядів, що дуже-дуже багато. Але це все ще стосується тільки англомовного сегменту, тому що найпопулярнішим серіалом в перший тиждень був і є «Гра в кальмара», у якого 571,8 мільйонів годин переглядів в перший тиждень. Бос Warner Bros. Ченнінг Даджі продовжує нас гріти до серіалу про Гаррі Поттера. В інтерв'ю Variety вона сказала, що в них є величезні амбіції щодо створення серіалу, що вони ведуть переговори і дуже багато бесід на тему того, яким повинно бути продовження Гаррі Поттера, яким повинен бути саме серіал. Тобто вони хочуть створити саме багатосерійну штуку. Насправді найважливіше те, що вони про це спілкуються і намагаються знайти найкраще продовження історії Гаррі Поттера для того, щоб не спаскудити те, що хороше залишилось від нього. Тому що дуже часто, як ви знаєте, продовження може бути не дуже гарним, а Гаррі Поттера люблять всі, і тому не можна оцю пам'ять і оцю нашу любов отак взяти і обісрати. З іншого боку, аби ж не було так, як в Бембі, або Вінні Пух, Кров і мед, все інше вже <laughs> нормально піде. Всім привіт, це включення з монтажу. Зараз ранок суботи у мене, я сподіваюся, у вас теж буде ранок суботи. Так от, наступна новина буде про Кім і Кан'є Веста, і я хотіла б сказати, що цей, я не знаю, Ні доброго, ні поганого слова для нього нема. Він дав інтерв'ю на подкасті, де сказав, що він не вірить в Голокост, не засуджує Гітлера, і він проросійський. Так що це остання новина про Каньє Веста на цьому каналі. Я вважаю, що він кончений, відбитий, поплавлений чувак, уваги до нього не треба, і всім треба про нього забути. І наступна новина буде останньою. І взагалі я вважаю, що якщо б він наговорив це до суду, він би дітей вже своїх не побачив. Мені так здається. Я так сподіваюся. Ну, коротше, дивимось останню новину. Кім Кардаш'ян і Каньє Вест досягли мирової угоди щодо свого розлучення. Вони вдвох будуть опікуватися їхніми 4 дітьми, але жити вони будуть з Кімусею, тому Каньє буде виплачувати Кім кожен місяць 200 тисяч доларів, досить непогано. І також вони будуть разом розділяти витрати на школу і на всяке таке інше. Тобто вони нарешті розлучені, що сказати. Кім Кардаш'ян подала на розлучення в лютому 2021 року, і весь цей час оце все йде. Хоча вона вже дуже давно вважає себе вільною, і в неї вже був хлопець, і, звісно, вони кожен з них вільний, але <laughs> розлучення тільки доходить до свого логічного кінця. І це дуже довго. Але, в принципі, логічно, тому що популярні люди з величезною кількістю грошей, їм є за що судитися. А, там ще діти. Блін, недобре вийшло. <laughs> На цьому мої новини закінчилися. Можливо, чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Дуже дякую вам за перегляд і буду вам дуже вдячна, якщо ви залишите вподобайку, коментар, підпишетеся на канал. Це дуже важливо для мого каналу, тому що тоді ютубчик розуміє, що вам цікаво, ви дивитесь, і він просуває моє відео, і нас стає більше, чому я дуже сильно рада. І дуже рада, що ви зі мною, люблю вас. Не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Я сподіваюсь, настрій у вас бойовий, у вас все добре, є привід посміхатися. А тепер, Сісіль, хватить трендіть. Іди до мами, іди, іди, мій сладкий кабанчик. Ось така солодка дівчинка. Теж вам дуже дякую за перегляд, дякую, що ви з нами, що ви їй робите компліменти. Ви б знали, яка вона <laughs> задоволена цим. <laughs> Тільки не кусай. Коротше, не буду мучити кисечку. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступному відео. Bye-bye! Bye, моя хороша!